Є знижки на лактіалі. 20% в аптеках подорожник. Бам та ощад. Росіяни б'ють ракетами та дронами по українських енергооб'єктах, складах з боєприпасами, важкій техніці та місцях базування українських військовиків. Аби завдати влучних ударів, РФ застосовує розвідувальні безпілотники і нерідко їм у цьому допомагають коригувальники ворожого вогню. Вони можуть знаходитись, давати координати, там, розміщувати відповідні там, маяки для того, аби більш точно влучали е, рашистські ракети в ці об'єкти, і таким чином вони коригують Або знаходяться там е, в певному місці, і коли відбуваються відповідні обстріли, вони е, в режимі онлайн повідомляють е, ворогам. Про те, куди треба стріляти, коригувальники живуть серед нас, і ми можемо навіть не підозрювати, що людина, яку знаєш, здатна на зраду. Це можуть бути правоохоронці, науковці, лікарі, навіть самі військовики, які мали би знищувати ворога, натомість допомагають йому знищувати своїх побратимів. Днями СБУ затримала військовослужбовця, який під час боїв за часів яр наводив російську артилерію на свою ж бригаду. 22-річного оператора дронів торік завербувало ФСБ. Зрадник зливав позиції українських дронярів, які заважали прориву військ РФ до часового яру. Окрім цього, агент намагався передати російським спецслужбам координати інших підрозділів ЗСУ в районі міста. Впливати на людину одну якусь просто її витягнути з натовпу соціального. І, ну, натиснути на неї, це взагалі ніяких проблем не становить. Загалом в службі безпеки виділяють три причини, чому громадяни співпрацюють з ворожою агентурою. Перша це ідеологічна, тобто коли фігуранти підтримують ідею про русський мір і підтримують окупантів. Друга категорія це ті, хто працює на ворога за гроші або за обіцяні посади. Ну і третя категорія це громадяни, яких ворог схиляє до співпраці шантажем і погрозами. Ось цей зрадник жодних грошей у ворога не просив. Каже, у його жилах тече російська кров. За чим передавав дії? І що ж тут? Ні, не деньги. Ідея. Ідея яка? Я руський. Руський один із чотирьох членів агентурної мережі російського ГРУ, яку торік контррозвідка Служби безпеки знешкодила на Миколаївщині. Двоє представників угруповання працювали на оборонному підприємстві, де ремонтували техніку Збройних сил України. За що задержали? За що наш в пользу кого? В Пользу Росії що передавали? Дані о Какого? заводу. азові. Кикова крові завода. Удани ну, а, а то що присходив в городі, викрити коригувальників буває досить просто. Вони постійно крутяться навколо стратегічних об'єктів та щось фотографують, тож їх часто ловлять на гарячому. Але постає питання: як російським спецслужбам дається завербувати людину? Зазвичай це відбувається за допомогою соціальних мереж. Вони знаходять якісь групи чи знаходять неблагонадійних осіб чи знайомих. Пропонують їм досить невеличкі кошти, аби ті допомагали рашистським окупантам слідкувати за стратегічними об'єктами, наводити туди ракети. Звісно ж, гроші для зрадників мають велике значення, і їм байдуже, що це гроші зароблені на крові. Адже за кожним повідомленням, кожним фото, яке отримують кремлівські спецслужби від українських спільників, стоїть зруйнована школа, чи дитсадок, лікарня, чи житловий будинок а головне загиблі чи поранені люди. Днями служба безпеки затримала двох агентів російських спецслужб, які коригували ворожий вогонь, зокрема у Полтавській та Сумській областях. Фігуранти встановлювали приховані відеокамери поблизу потенційних цілей, завдяки чому окупанти в онлайн режимі відстежували наслідки прильотів, а також коригували повторні вогневі атаки. Спочатку агенти знаходили потрібні об'єкти, а потім встановлювали і замасковували напроти них мобільні телефони, що здійснювали онлайн трансляцію. Для безперебійної роботи гаджетів протягом тривалого часу до них під'єднували зовнішні акумулятори. Контрозвідка СБУ поетапно задокументувала підривну діяльність агентів і затримала їх на гарячому, коли вони встановлювали шпугунський пристрій поблизу військового об'єкту. Винагорода, яку російські спецслужби обіцяють коригувальнику або зраднику за передачу даних, залежить від важливості цієї інформації. Це по перше, і сума може варіюватися від кількох сотень до кількох тисяч гривень. Але це ще не означає, що винагорода буде виплачена. Вони так виконують завдання агентури, після чого е, хочуть отримати кошти, але кошти їм не приходять або, е, скажімо так, не в тій сумі, які їм обіцяли, як залякують, кажуть, що здамо поліцію, здамо СБУ, роби навіть далі те, що нам потрібно, але навіть безкоштовно, і вони роблять далі ці всі злочинні дії вже без грошей, але під примусом. Без грошей і без свободи за коригування ворожого вогню закон передбачає позбавлення волі. Усе залежить від наслідків злочину. Можна загріміти до в'язниці навіть пожиттєва. Несанкціоноване поширення інформації про збройні сили України залежно від обставин злочину. Карається позбавленням волі від 3 до 12 років. При цьому відповідальність за державну зраду була значно посилена. Якщо раніше максимальний термін ув'язнення за цей злочин складав 15 років, то зараз мова йде про державну зраду в умовах воєнного стану, і це вже довічне ув'язнення із конфіскацією майна упродовж повномасштабної війни. Служба безпеки України чи не щодня викриває і затримує зловмисників, які допомагають ворогу. Результати роботи вражають за майже три роки. Служба безпеки відкрила понад три тисячі кримінальних проваджень щодо державної зради. Понад три тисячі громадян отримали підозру ще майже 600 – засуджено. В СБУ наголошують, людина на яку виходять російські спецслужби, має чітко усвідомлювати, що рано чи пізно інформація про співпрацю з ворогом випливе і зрадника буде покарано. Михайло мене, Олег невідомський подробиці, телеканал інтермарафон. Єдині новини.